Як насмілитися проповзти під танком і куди краще влучити гранатою, щоби пробити його танка товстелезну броню? Харківські військові сьогодні вчили цього жінок. Швидкоплинний курс молодої воячки проти танкістки наважилася пройти і моя колега Аліна Цибова.
Курс молодого бійця починається з перемоги над собою. Найважче, кажуть військові, перебороти страх і проповзти під 40-тонним танком.
Між землею і танком не більше 40 сантиметрів. Проте військові запевняють, цього достатньо навіть для гладких вояків. Головне – шолом натягнути, щоб голову не розбити. Опанувавши перший страх, дівчата беруть за горло наступний – гранату.
Гранату берете в руку, зриваєте кільце і приготовлюєтесь до стрільби. Піднімаєтесь і лягаєте.
Граната навчальна, танк несправжній, дівчата цивільні. З остраху зіпсувати манікюр кільце висмикує лише кожна друга. Командир наче й не бачить.
Встаю, размахиваю, бросаю и сажусь.
Ну бросай, смотрите, девочки.
Фінальне завдання – стрибнути в окоп, зайняти оборону і чекати, поки над тобою проїде 40-тонний танк, зробити кілька сліпих пострілів, а потім жбурнути навздогін панцернику гранату.
Готовьте гранату, гранаты по моей команде.
Як правильно тримати оборону в окопі, спочатку показують солдати строкової служби. Вони в армії лише тиждень і сьогодні теж лягають під танк уперше. Тому взірцем для необстріляних дівчат може стати не кожен.
Глаза бегают, руки начинают, не могут перезарядить.
Для первого раза она, видите, дергается, стоит.
Вже не завдання, а скоріш видовище на закуску. Смуга перешкод з димовою завісою, імітацією мосту, що горить, переправа через річку навпомацки і бар'єр із колючого дроту. Але це, кажуть військові, вже зовсім не дівоча справа і дозволяють на це подивитися лише здалеку. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків. Новини 2+2.